Мене надихає саме той спосіб життя, який я маю зараз. Я маю дати людям цю користь, цей ефект. Тому треба вставати в три, я буду в три вставати. Треба вставати в шість, буду в шість.
Чи вмієте танцювати?
Це суб'єктивна буде оцінка. <laughs>
Е, зараз схід сонця, я вас запрошую на білий танець. Так, ну що таке, тренер боїться танцювати?
Я... Можливо, виріжете потім. Е, як кажуть чоловіки, я не знаю, чи є діти. Вниз піймали, вверх піймали. Це буде один.
Пригощає якимись пундиками. А вам би хотілося такого?
Кожен шукає те, що хоче тут собі знайти.
Андрій ТІМОФЄЄВ, він який для вас?
Різний.
Наставник, вчитель, друг і людина, на яку хочеться рівнятися.
І топова плітка, найцікавіша, де взяли кошти на відкриття студії, бо кажуть, що ці кошти дала доброчинниця жінка, закохана у ваші фізичні можливості.
Да, я, да, була така. Я знаю, кого я обираю. Я не обираю собі в команду і людей по життю, яким я не можу довіряти.
Можете показати своїх дві найулюбленіших вправи, такі, де ви досягли майстерності, і ви ними пишаєтеся?
Це, це можна ще в топ провокаційних питань.
Оце воно!